Сьогодні поговоримо про новий God of War, який, ймовірно, вже перебуває в розробці. Як великі ігрові видання продовжують трусити перед виходом GTA 6, коли вийде четвертий Відьмак, і як Ілон Муск хотів захейтити новий Assassin's Creed Shadows, але щось пішло, як завжди, не так. І це ще, звичайно ж, не все, про що ми з вами поговоримо в цьому вже 140-му випуску ігрових новин. Хочу в черговий раз вам нагадати, що ви дивитесь українськомовний ігровий канал Eternal Play UA, коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. І те, що варто підтримувати якомога активніше наших захисників своїми грошима або хто як може. Донатьте хоч скільки. Навіть 4 гривні надважливі і наближають нашу з вами спільну перемогу і зберігають життя нашим захисникам. І як завжди, я пропоную вам прихопити смаколики, вмостити свої дубки якомога зручніше, бо ми вже починаємо. Приємного перегляду. Польська студія CD Projekt Red офіційно підтвердила, що The Witcher 4, який наразі перебуває в розробці під кодовою назвою Polaris, не з'явиться на ігровому ринку раніше 2027 року. Це означає, що нова частина саги про відьмаків може стати грою аж для PlayStation 6, оскільки на той час вже можна очікувати наступного покоління консолей. Поки що розробка The Witcher 4 перебуває тільки на ранньому етапі, а студія зовсім не поспішає з релізом, задля того, щоб уникнути помилок, які були допущені при запуску Cyberpunk 2077. Водночас такі терміни викликають незадоволення інвесторів, які очікували вихід гри раніше. Такі заяви спричинили падіння акцій компанії одразу більш ніж на 10%. Також автори розповіли, що незалежно від останніх трендів у розробці ігор, CD Projekt Red не використовуватиме генеративний штучний інтелект у процесі створення Відьмака 4. І це не тому, що вони так не хочуть або не можуть, а є одна з основних причин – це юридичні ризики. Бо зараз не завжди можна зрозуміти, кому належать права на контент, створений штучним інтелектом. Ну а потім ж девелопери вже пояснюють, що їх цікавить, окрім всього, іще й якість контенту. Студія хоче забезпечити ручне опрацювання всіх деталей гри. Вони покладаються на класичні методи створення анімацій, діалогів та персонажів без використання нейромереж. Зараз відомо, що проєкт будується на рушії Unreal Engine 5, бо фахівці студії відмовилися від власного Re-Engine, а штат співробітників останнім часом збільшився аж на 50 людей, що складає трохи більше ніж 8% від цієї команди. Загалом четверта частина має дати початок новій трилогії, яка розширить всесвіт Відьмака. В центрі сюжету, як ми вже з вами знаємо, буде Цирі, а не Геральт з Рівії. Такий далекий реліз неабияк засмутив і фанатів, але багато хто розраховує, що CDPR зробить висновки з минулих помилок і випустить якісний продукт без багів та технічних проблем, як це було з Кіберпанком. Але зазвичай такі масштабні проєкти, як Відьмак, Stalker 2, GTA 6, до речі, теж, не можуть вийти ідеальними. В них буде просто фантастична кількість помилок, які нереально виправити без залучення мільйонів тестувальників, тобто нас з вами.
І ще трохи іншої інформації стосовно польської CD Projekt. Керівництво компанії офіційно оголосили про партнерство з гігантом мобільного геймінгу Scopely. Компанії працюють над грою з однією з франшиз студії, хоча подробиць поки що відверто небагато. Почнемо зі Scopely. Це великий американський видавець мобільних ігор, відомий за проєктами Marvel Strike Force, Star Trek Fleet Command і Stumble Guys. CD Projekt вперше серйозно заходить на мобільний ринок, що може означати розширення впливу компанії у сфері геймінгу. Нова гра буде free-to-play проєктом і розроблятиметься в довгостроковій перспективі. Офіційно, за яким саме всесвітом буде нова забавка, не розкрито, але можна спробувати припустити, хто стане імовірним кандидатом. Наприклад, чергова гра за Відьмаком. Хоча серія вже має мобільні ігри The Witcher Monster Slayer. Можливо, CDPR хоче створити сиквел чи просто окремий новий проєкт. Мало ймовірно, але може, це щось на кшталт мобільного Cyberpunk 2077, що теж має право на життя, бо всесвіт гри має величезний потенціал для мобільного ринку, особливо якщо зробити щось типу RPG як оригінал, або навіть тактичну стратегію. Ну і ясний хрін карткова гра Gwent, яка може повернутися в якомусь новому форматі, що теж могло б бути цікавим рішенням для фанатів. Директори Михаїл Новаковський та Адам Бадовський заявили, що CD Projekt Red тепер більше не обмежується жанром RPG. Раніше студія прагнула стати найкращим розробником рольових ігор, а тепер хоче розширити свій вплив у різних напрямках. Що б це могло означати? Експансія на мобільний ринок, залучення нової аудиторії та додаткові джерела американських нормальних президентів, можливість випускати більше ігор у різних жанрах, потенційне перетворення на мультимедійну корпорацію, яка працює не лише з іграми, а й з кіно, серіалами та іншими розвагами. Взагалі-то співпраця зі Scopely дійсно може стати важливим кроком для польської студії. А як ви вважаєте, чи правильно, що CDPR лізуть у мобільний геймінг? І за якою саме франшизою, на вашу думку, вийде мобільна срань від поляків? Напишіть коментарик, не лінуйтеся, накиньте активу. Британські розробники з Chinese Room оголосили про черговий перенос Vampire: The Masquerade Bloodlines 2, яку вже кілька разів відкладали. Тепер гра має з'явитися на полицях магазинів у жовтні поточного року. Розробники пояснили, що потребують чого? Правильно, більше часу для доопрацювання гри. Основні причини — це полірування механік, бо студія прагне уникнути проблем, які могли б негативно вплинути на геймплей. За словами девелоперів, перша Bloodlines має культовий статус, тож команда хоче зробити сиквел гідним оригіналу. Дізнавшись про перенос, фанати, як втім і завжди, розділилися на два табори. Частина гравців підтримала рішення розробників відкласти реліз, адже багато хто пам'ятає, з якими проблемами був запуск першої Bloodlines. Вони вважають, що краще дочекатися якісного продукту, ніж отримати недоопрацьовану гру.
Інші ж обурені постійними перенесеннями та втрачають довіру до авторів. Дехто навіть припустив, що гра може стати довгобудом, як бляха Star Citizen. Попри перенесення, розробники оприлюднили більше деталей про гру. Серед хороших новин Bloodlines 2 вже отримала віковий рейтинг 17+. У ній буде інтенсивне насильство, кров та жорстокість, що повністю відповідає тематиці всесвіту Vampire The Masquerade. Насправді розробка просувається, проєкт не заморожений і гра майже готова і обов'язково вийде. Про це повідомив генеральний продюсер Марко Берман у своєму відеозверненні до ком'юніті. У новій частині гравці візьмуть на себе роль древнього 400-річного вампіра, який опиняється у Сіетлі, яким керує фракція інших вампірів з назвою Камарілія. Головний протагоніст у спробі дізнатися, чому він спав більше 100 років і куди поділися його сили, співпрацюватиме з різними фракціями, вестиме розслідування та співпрацюватиме з різними персонажами, щоб зупинити повстання. Ну і, звичайно, питиме кров з будь-яких NPC, окрім сюжетно важливих. Кров буде різною у кожного людиська, і це прокачуватиме у головного героя певні вміння та навички. Гра вийде на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series, тож хто чекає виходу забавки, чекайте далі. Microsoft продовжує дуже активно вести свою політику зливу ексклюзивних проєктів на всі платформи. І от нещодавно компанія офіційно підтвердила, що Indiana Jones and the Great Circle вийде на PlayStation 5. Це відбудеться вже 17 квітня 2025 року. На японській платформі гра буде доступна як в цифровому, так і в фізичному форматах. Але навіть у фізичному виданні для запуску знадобиться інтернет-з'єднання для завантаження файлів. Всі, хто оформить передзамовлення, отримують набір «Останній хрестовий похід», який включає костюм мандрівника та батіг приборкувача левів. Загалом видань буде три. Стандартне, яке коштуватиме 70 баксів, преміальне за 90 доларів, а також передбачено колекційне видання за 189 баксів, де гравці отримають, окрім самої гри та цифрових бонусів, ще й ексклюзивні предмети – глобус та блокнот. Преміальне видання надасть можливість почати грати на 2 дні раніше запланованого релізу, пограти в DLC The Order of Giants, яке стане доступним пізніше після виходу, а також буде відкритий доступ до цифрового артбуку. За словами інсайдера Джефа Граба, PlayStation вже активно працює над новою грою в всесвіті God of War, яка має вийти вже в 25-му році. Події цієї забавки розгорнуться в часи античної Греції. Проте це буде не повноцінна номерна частина і не ремастер однієї з частин серії, а побічна історія, що розширюватиме міфологію франшизи. І гравці знову побачать молодого Кратоса.
Крім того, інсайдер Dusk Golem підтвердив, що проєкт перебуває в розробці та, скоріше за все, стане меншою грою, схожою за масштабами на Spider-Man Miles Morales. Все вище зазначене майже повністю корелює зі словами Тома Гендерсона, який раніше неодноразово повідомляв, що Sony працює над приквелом оригінальної трилогії. Фанати вже дуже довго чекають збірку ремастерів старих God of War. Вона мала оновити оригінальні частини серії для сучасних платформ, а це зовсім не те, що вони хотіли побачити. За останньою інформацією, Sony наразі не працює над ремастерами, а натомість зосереджена на створенні нової історії. Офіційно підтвердження від PlayStation, звичайно ж, поки що немає. Та все ж таки чутки виглядають цілком реалістичними. А анонс, ймовірно, може відбутися вже незабаром, бо франшиза God of War святкує цього місяця своє 20-річчя. Подивимось. inZOI, новий симулятор життя від південно-корейської студії Krafton, став найочікуванішою грою в Steam, обігнавши навіть Hollow Knight Silksong. І все це незважаючи на значні системні вимоги. inzoi привертає увагу геймерів завдяки реалістичній графіці та глибокому геймплею. Для комфортної гри на максимальних налаштуваннях, нагадаю, знадобиться процесор i7 14700K, RTX 4080 та 32 ГБ оперативки. Проєкт має з'явитися в ранньому доступі сьогодні, 28 березня 2025 року. Нещодавно розробники випустили новий трейлер, в якому демонструється барвистий світ inzoi та підкреслює її амбітність як конкурента The Sims. До речі, цей відеоматеріал весь цей час, поки ми з вами говоримо про цю іграшку, на ваших екранах. inzoi обіцяє стати значущим проєктом у жанрі симуляторів життя, пропонуючи гравцям унікальний досвід з високою реалістичністю та широкими можливостями для кастомізації. Студія Mojang анонсувала масштабне оновлення для Minecraft, яке отримало назву Vibrant Visuals. Воно має на меті значно покращити графіку. Нововведення включатимуть покращення освітлення, оновлені ефекти частинок, більш деталізовані текстури та змінений вигляд мобів. Якими б наступні заяви не були дивними, розробники з Mojang обіцяють, що покращення ніяк не вплине на продуктивність гри. Навіть не знаю, звідки гра візьме ресурси на всю цю красу, з повітря може, ну таке. Однак реліз оновлення запланований на 2025 рік для всіх платформ. Буквально в минулому випуску ігрових новин я вам вже розповідав, що видавці реально бояться випускати свої ігри, щоб не потрапити під GTA 6. І от тепер стало відомо, що це все стосується не тільки якихось маленьких чи інді-видавців, а й великих і поважних компаній, принаймні Поки що поважних. Наприклад, Electronic Arts. Вони бояться випускати свою нову частину Battlefield, бо не хочуть опинитися в незручному становищі. Генеральний директор Ендрю Вілсон припустив, що може бути прийнято рішення про перенос батли через, цитата, "деякі події, які можуть змусити нас переглянути час запуску", кінець цитати. Це такий дуже-дуже тоненький натяк на те, що було б непогано випустити гру після GTA. Розробники навіть онлайн free-to-play помийок сервісок не хочуть робити релізи великих оновлень у час виходу GTA-шки. Деякі навіть порівнюють появу GTA з метеоритом і зазначають, що варто змістити релізи на кілька тижнів до або після виходу проєкту від Rockstar, щоб не бути в епіцентрі вибуху. Також важливо те, що видання The Game Business повідомило, що одразу три великих видавництва, на жаль, не повідомляються, які саме, бо, мабуть, їм соромно, вирішили перенести свої релізи через вихід GTA 6. Керманичі неназваних студій кажуть, що нова частина GTA перетягне на себе величезну кількість не тільки аудиторії, а й часу та грошей геймерів, за які насправді і йде битва між виробниками ігор. А невизначеність, коли саме має вийти новий автокрадій, дуже сильно ускладнює прогнозування і викликає певну паніку щодо цього. А от самі Take-Two Interactive, як я вже неодноразово казав, плювати хотіли на те, як метушаться всі ці таргани. І ще кілька слів про проєкт від Rockstar, але на цей раз про п'яту частину автокрадія. Нещодавно модер Dark Space опублікував відео, де він своїми силами намагається відтворити у п'ятірці мапу з GTA 6. Те, що у нього немає достовірної карти Всесвіту, це і зрозуміло. Проте він намагається скласти докупи всі витоки, фото, інсайди тощо і зробити власний, так би мовити, фанатський варіант мапи. Але за кілька днів по тому він оголосив, що він припиняє роботу над модом, бо видавець Take-Two Interactive кинув на його YouTube канал страйк за розміщення інформації про мод і покликання на його завантаження. Побоюючись видалення чи блокування каналу, Dark Space видалив як відео та покликання, так і можливість завантажувати модифікацію. Він припускає, що коли Rockstar побачили його творіння, вони вирішили, що воно вийшло занадто точним, і вирішили покарати блогера за такі дії. Модер дав інтерв'ю порталу IGN, де зізнався, цитата: "Я очікував, що це станеться, враховуючи їхні попередні дії щодо видалення контенту. Я починав цей проєкт, розуміючи, що це можливо. І те, що це сталося, мене не дивує", кінець цитати. Також ентузіаст додав, що він, якщо чесно, очікував, що Take-Two по-людяному зв'яжуться з ним і попросять видалити контент. Він би зробив це, якби вони попросили, каже він. Але цього не сталося, а просто тупо прилетіли попередження. Отак. Всі багатомільярдні плани величезної корпорації зла міг зруйнувати одинокий геймер, як остання соломинка, яка переломила спину верблюду.
Норвезька Funcom оголосили про відкриття передзамовлень на їхню майбутню MMORPG Dune Awakening. Стандартне видання коштуватиме 1149 гривень, делюкс 1549, а ультимативне 1899. Тим, хто вирішить купувати розширені видання, надається можливість почати грати на 5 днів раніше за дату офіційного початку продажів. Раніше повідомлялося, що гра має вийти в ранньому доступі, але розробники відмовилися від цієї ідеї і відбудеться повноцінний реліз. За деякий час проект почне отримувати безкоштовні оновлення та доповнення, а також преміальний платний контент, який не є обов'язковим. Також були опубліковані системні вимоги, які прямо зараз на ваших екранах. Вилка, так би мовити, в залізі дуже велика. На мінімалочках у Full HD та 30 кадрів на секунду можна покатати на доволі стареньких машинах, на яких стоїть Ryzen 5 1200 або i5 7400, GTX 1060 на 6 ГБ або RX 5600 XT, а також мається в наявності 16 ГБ оперативки. Проте на старигані має бути і швидкісний SSD, на якому 60 ГБ вільного простору. А от шанувальники 4К і 60 FPS мають бути запаковані мінімум i7 11700K або Ryzen 7 5800X, так само 16 ГБ ОЗП та відеоприскорювачем RTX 4070 або RX 7800 XT. Обидві на борту повинні мати мінімум 12 ГБ відеобуферу і вільного простору на SSD, але гарніша картинка потребуватиме вже 75 ГБ. Також проєкт підтримуватиме всі сучасні апскейлери DLSS 4, FSR 4 та XeSS 2.0. Шанувальники контролерів також матимуть змогу використовувати свої гаджети. Поки що гра буде доступна лише тільки власникам ПК, і її вихід планується на 20 травня, так що доведеться обирати, катати в Дюну чи в Doom Dark Ages. Ілон Муск, мабуть, в черговий раз вдихнувши кілька доріжок аргентинського борошна, вирішив написати у своїй соціальній мережі X свою нікому не цікаву думку про новий французький екшен Assassin's Creed Shadows. Ситуація розгорталася навколо поста критика ігрової індустрії Марка Керна. Він написав, що він здивований тим, що Ubisoft купує рекламу у відеоблогерів та співпрацює з популярними стрімерами, і підклав під свій пост пост Газана Абі, який відверто рекламував гру в соціальній мережі. Тут з'явився обдовбаний Ілон і написав, що Гасан шахрай, і гра, яку він рекламує, жахлива, і він це робить тільки заради грошей. Відповідь на мерзенний коментар мільярдера довго чекати не довелося. Один з офіційних акаунтів Ubisoft запитав у великого шанувальника ігор, а це йому сказав випадково не той чувак, який грає у Path of Exile 2 з його акаунта, що спалило, бляха, всю геймерську лавочку Маска. Після цього деякі коментатори почали писати, що вони вражені коментарем Юбіків, і після того, як його побачили, навмисно вирішили придбати собі копію Асасинчика. Окрім того, що
Боже, яке Конче.
Язик не повертається сказати щось інше. А на цій позитивній ноті буду згортати своє відео. Сподіваюсь, було цікаво. В черговий раз прошу коментувати відоси, щоб вони краще розповсюджувалися. Підтримуйте наших захисників, хто як може. І, звичайно, бережіть себе, тримайтеся купи, слава Україні, переможемо!